Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті з грамоти ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розказувати про звуки, різні предмети, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. Промовляйте разом зі мною слова мовленнєвої гімнастики. Столярики молодці, тешуть столики й стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-тук-туки, чик-тук-туки. В нас до праці здібні руки. На минулому занятті ми з вами вчилися складати речення та зображувати їх схематично. Давайте пригадаємо ці схеми. Слова назва предметів ми позначаємо схемою прямокутник з однією похилою рискою. Слова назви дій предметів ми позначаємо прямокутником з двома рисками. А слова назви ознак предметів ми позначаємо прямокутником з трьома похилими рисками. Щоб скласти речення, необхідно спочатку обрати предмет, про який ми хочемо розказати. Що це, діти? Так, це квітка. Слово квітка – це назва предмета. А що робить квітка? Зростає. Слово зростає – назва дії. А яка квітка? Гарна. Слово гарна – назва ознаки. Зверніть увагу, діти, що початок нашого речення буде позначати рисочка на схемі першого слова, а кінець позначимо крапкою. А зараз, малята, назвіть зображення, які ви бачите, визначте звук, наявний в кожному із цих слів. Індик, пірамідка, овочі, відро, стілець. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук І. Діти, погляньте на зображення конячки. Пропоную послухати казку про неї. У стайні жила маленька конячка. Усі її звали Ірискою. Конячка Іриска була веселою, доброзичливою. Із задоволенням вона виступала перед дітьми, катала їх у парку. Кожного разу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іриска голосно вигукувала «І! І!». Малята, давайте разом вимовимо звук конячки «І! І!». Діти, звук І голосний, тому що коли ми його вимовляємо, ми вільно видихаємо повітря через рот і нам не заважають ні язичок, ні зуби. А губки широко розтягнуті. І позначати ми його будемо кружечком.
На письмі звук І позначають літерою І. На що схожа літера І? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі. І погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. А зараз, діти, виконаємо вправу «Де звук?». Вам потрібно знайти та визначити на схемі місце звука в словах на початку, всередині чи в кінці слова. Індик, стілець, овочі, відро, пірамідка. Перевірте, малята, чи правильно ви визначили, де звук у слові. А тепер давайте виконаємо звуковий аналіз слів ліс та лис. Та знайдемо звуки, якими ці слова відрізняються один від одного. Спочатку порахуємо кількість звуків у слові ліс. У слові ліс три звуки. У слові лис теж три звуки. Перший звук у слові ліс лі м'який приголосний, тому позначаємо двома рисками. Другий звук у слові ліс звук І голосний, тому позначаємо кружечком. Третій звук у слові ліс с приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. А тепер, діти, самостійно зробіть звуковий аналіз слова лис. Перевірте себе. Запишемо слова літерами та прочитаймо їх. Ліс, лис. Малята, чи вдалося вам знайти звуки, якими ці слова відрізняються один від одного? Це перші звуки у цих словах. У слові ліс перший звук м'який приголосний л, а у слові лис перший звук твердий приголосний л. Дітки, що нового ви дізналися сьогодні на занятті? Що було складним? А що легким? Чого б хотіли навчитися краще? Дякую за увагу. До побачення!